Доброго дня, дівчата! З вами Олександра і я вітаю вас на вишивальному лото 3 завдання. Так, сьогодні в нас 11-й тиждень нашої гри. І давайте, як завжди, ми спочатку розіграємо, які ж роботи ми будемо відшивати на цьому тижні. Так, беремо наші діжечки і перемішуємо. Так, і перша робота на 11-му тижні в нас буде робота номер 10. Наступна. Наступна робота номер 9. Так, вони в нас підряд чомусь йдуть. І ще одна. І остання третя робота в нас буде номер 6. І так, на 11-му тижні у нас роботи номер 6, номер 9 та номер 10. І зараз ми з вами дізнаємось, які норми нам потрібно відшивати. Так, давайте. Ну, давайте маленькі, да? Будемо загадувати на цьому тижні, бо минулі тижні були великі. Перше, о, 700 хрестиків. Так, бачите? 700. Наступна норма. Наступна норма в нас 200 хрестиків 2. І остання третя норма. Третя норма у нас на цьому тижні 3. 300 хрестиків. Ну, дійсно, дівчата, не дуже великі норми. 200, 300 та 700 хрестиків. Це дуже добре. І ще нам з вами потрібно дізнатись, яке необов'язкове завдання на цьому тижні нам дасть бінго наше. Так, перемішуємо. Дізнаємось, яке ж завдання. Завдання номер 6. І що нам полегшить. Так, 6 і 9. Так, беремо наш блокнот і дивимось. 6 транспорт і 9 мінус 300 хрестиків. Ну що, дівчата, ну добре, транспорт багато де є, багато різного транспорту у вас на вишивках є. Це може бути що завгодно, якщо в нього є кольоса, щось, і воно може пересуватись якимось чином, чи гусені якісь. Ну, дивіться самі. Так, і може відшивати ми на 300 хрестиків менше, або не відшивати одну з норм, бо в нас цього тижня є норма 300, є норма 200 хрестиків. Дивіться самі. Так, нагадую, на цьому тижні в нас роботи номер 6, номер 9 та номер 10. І Я вам бажаю легких хрестиків, а зараз ми переходимо до моїх робот і подивимось, що я встигла відшити на цьому тижні. Так, ну ось мій колаж. Давайте подивимось, які роботи були на минулому тижні. Це були роботи номер 1, номер 5 та номер 8. А норми на минулому тижні були 900 хрестиків, 800 хрестиків та 600 хрестиків. Але в мене так і не виходить придбати канву для першого номера, тому я і цього разу її не зможу вишити і використовую останній раз, здається, останній, бо я вже щось вже забула. Так, три рази, напевно, це третій раз. Використовую для себе мінус одна робота. І буду виконувати лише роботи номер 5 та номер 8. І на роботі номер 8 в мене буде 900 хрестиків, а на роботі номер 5 в мене буде 800 хрестиків. Так, ну що, подивимось, як я їх відшила.
Так, і ось перша робота, яку я вишивала, то була берегові птахи. І відшила на ньому 827 хрестиків. Так, бачите, з'явився ще пісочок, камінчики. Так добре воно просувається, але робота велика, тому навіть 800 хрестиків то дуже-дуже мало виглядає. Так, і наступна робота. А наступна робота «Мороз та сонце». І бачите, я вишивала у правому нижньому куточку така ялинка з лапами снігу на неї, і стовбур дерева, і бачите, 1020 навіть хрестиків встигла вишити, але весь куточок не закрила. Тут ще багато працювати, ну, дуже гарно виходить, воно дуже мені подобається. Ну що, бажаю вам натхнення наступного тижня. Не багато вишивати, але не відкладайте на останні дні, вишивайте, отримуйте натхнення і легких хрестиків вам. До побачення!